Технології цифрової патології засновані на використанні спеціального обладнання сканерів гістологічних препаратів. Сканери за допомогою об'єктивів та камер з високороздільною здатністю сканують гістологічний препарат, а програмне забезпечення обробляє отримане зображення та створює цілісний файл, котрий дозволяє переглянути гістологічний препарат на різних збільшеннях. Перевагою даного сканеру полягає в тому, що він дозволяє проводити високоякісне сканування значної кількості гістологічних препаратів за достатньо короткий час, а також має технологію інтелектуальної обробки зображень. Встановлення цього сканеру знаходиться на підготовчому етапі. Наразі проводиться модернізація приміщень і розробляється алгоритм для збереження знімків, але ми вже отримали перші відскановані зразки для аналізу.
Чи зможуть пацієнти отримувати точніші висновки за коротший час при використанні сканера?
Скоріше так, чим ні. Адже використання сканеру дозволяє залучати до діагностики більшу кількість фахівців водночас. За таких умов лікарям не обов'язково знаходитися в одному місці.
Наявність штучного інтелекту в алгоритмі досліджень може стати незамінним помічником у роботі лікаря-патолога.
Технологія роботи сканеру інтегрує алгоритми штучного інтелекту у процес діагностики. Аналіз оцифрованих гістологічних та цитологічних препаратів програмним забезпеченням на основі штучного інтелекту активно розвивається та впроваджується в клінічну практику. Поєднання людського досвіду з аналізом на основі штучного інтелекту збільшує точність інтерпретації результатів дослідження. На сьогодні штучний інтелект в цифровій патології найбільш перспективний напрямок її розвитку. На мою думку, такі технології незабаром будуть важливим аспектом діагностичної роботи лікаря-патолога.
Пацієнти зможуть отримувати другу думку щодо висновків у найкоротші терміни. Як використання цифрового сканера вплине на механізм постановки висновків?
Використання сканеру при правильній організації діагностичного процесу дозволить значно скоротити час на отримання другої думки. А отже, впровадження таких сканерів в роботу патологів допоможе зберегти та покращити якість життя пацієнтів.